Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні будемо оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Просили мене подивитися, про що ж, власне, Зеленський говорив з Орбаном, от коли поїхав в Аргентину на якраз інавгурацію президента Аргентини. Ну, давайте подивимось. Там шматочок розмови в мережу потрапив, видно, що там емоції прям шкалили. Ну, давайте подивимось, про що говорили і чи до чогось, можливо, договорились. Отже, скажіть мені, будь ласка, а про що, власне, говорив Зеленський з Орбаном ось на днях в Аргентині? Я скажу вам правду. Єра. А тут, напевно, розкладу. Добре. Гебо. Дагас. Ну і куди? Тейвас перевернутий. Ну, добре, давайте. Ейвас. Евас. Урус перевернутий, ага. Ну да, там були, якби, емоції були, ось явно, в принципі. Е, ну добре, про все по порядку. Що ми маємо? Єра, Гебо, Дагас, Тейвас перевернутий. Далі Ейвас, Евас і Урус перевернутий. Ну ось Єра. Е, завершення циклу в даному випадку. Циклу чого? Циклу ось певного партнерства. Е, ну, зрозуміло, Зеленський явно натякнув Орбану, що якби пора йому перестати бути, ем, як це вічливо сказати, щоб Ютуб пропустив. Ну, одним словом, перестати бути на побігеньках у Путіна. Да? І приєднатись, власне, на, перейти на правильну сторону. Да? Ну, ось, власне, Єра, завершення одного циклу, початок нового. Ну, якщо взяти так, то це і говорили про партнерство. Ну, саме вже як між Угорщиною і Україною. Тобто, мало то, що це натяк був завершити, відповідно, партнерство з Росією, да, то почати партнерство з Україною. Далі, що ми тут маємо? Дагас. Ну, ось певна про трансформацію ситуації. Якраз з чим? Та з партнерством. Про ось Тейвас перевернутий. В даному випадку списи в землю, знаєте. Е, владнати конфліктні ситуації. Ну, Тейвас перевернутий теж говорить, що там такий на повишених тонах була розмова, да, в принципі. Ну, по тому відео, що є, я ж кажу, там видно, що емоції прям там такі. Суттєві, давайте скажемо. Да? Ну так от, щоб, власне, партнерство з'явилось, якби, да, і списи зарити в землю, так би мовити. Да? Далі. Ну, ось Ейвас, ну, без, без, якби, без перепалки не обійшлось, да? Ну, сказати прям скандал, сварка, ну це ж не той рівень дипломатичний, правда? Е, якби, зрозуміло, щоб вони там одне одному лице б не побили, е, от, ну і все рівно це зустріч така, будемо казати, неформальна була, так? Тому що в залі там під час інавгурації і так далі. Ну, хоча могли і поза залом поговорити, ну все рівно не, не офіційна ця зустріч була, да? Зрозуміло. Перепалки були, зрозуміло, ясно. До речі, до речі, мова йшла про те, ось, Єра Перт, ой, Перт, господи, зовсім вже. Єра Ейвас. Мова йшла якраз про те ж, про завершення певних перешкод. Да, тобто тут ось і про партнерство, і про перешкоди. Ну що, хто нам там в Євросоюзі найбільше палок в колеса тикає? Угорщина. Ну от про це, власне, і говорили. Що якби пора би помиритись, да, і менше тикати палок в колеса. Да? Якби. Далі, ось Евас. Ну, це якщо це труднощі, то ось Евас певне подолання труднощів. Мало того, Ейвас, Евас, Евас це транспорт також, тобто труднощі з транспортом. Угорщина ж там теж зібралась наші фури блокувати, да? Тобто про це також говорили. Щоб ось Гебо Евас досягти якогось порозуміння, якоїсь згоди щодо якраз транспорту, як такого. Ну, мало того, Гебо Евас це розвиток стосунків, якщо так взяти. Те, що я кажу, що завершення, завершення певної ворожнечі і початок нового етапу вже, да, більш продуктивно, так би мовити. Е, ну, ось Урус перевернутий по фіналу. За зброю, схоже, теж щось говорили, але, ну, ясно, так як Орбан відноситься до нас поки що, то як би там чекати поставок зброї з Угорщини, ну, така собі марна справа. Поки що. Але як знати, не треба зарікатись. Далі, що ми маємо? Ну, Евас Урус, да. Щось і про зброю також говорили, але більше тут іде як про транспорт. Зброя ось, руна перевернута, тобто, ну, щось таке. Знаєте, можливо, мова йшла про якісь там старі ще радянські запаси зброї в Угорщині. От про те могла йти мова. Ну і то, Дагас, Урус перевернутий. Не факт, що по зброї домовились, от ні разу. Отут не факт. Отут, в принципі, по транспорту, ну, загалом зараз треба буде подивитися, але є такий шанс. Якби якесь порозуміння, ну, плюс-мінус така зустріч. Да, добре, давайте подивимось загалом, чи про щось домовились конструктивне. Чи тільки поговорили і все. Оце, я думаю, буде цікаво. Це ми подивились, про що, власне, вони там говорили. Ну, говорили, балакали, да? Головне, щоб не сіли і не заплакали. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а Зеленський з Орбаном ось на днях, коли спілкувались в Аргентині, то вони про щось конкретне домовились? Хай скажуть руни правду.
Єра. Так. Феху перевернута. Ейвас. Турісас перевернутий. І що все-таки по фіналу? Вуньо перевернутий. Ух, аж вилетів. Ну, звернемо увагу. Ну таке, знаєте, я б не сказав. Поговорити поговорили, але от щось, щоб прям щось про щось домовились, ой, сумнівно по таким рунам. Ну добре. Що ми маємо? Єра, Феху перевернута, Ейвас, Турісас перевернутий, Вуньо перевернута. Як фінальна руна взагалі всього розкладу. Що ми тут маємо? Ну ось Єра. Тобто про щось мінімальне все-таки домовились. Да? І знов таки Єра, позначка циклу. Ну тобто про щось уже мова йшла з Угорщиною. Да? Якісь, і от і саме які питання піднімались раніше, е, ото, схоже, там якесь мінімальне порозуміння все-таки знайшлось. Якийсь мінімальний конструктив з того буде. Мінімальний. Далі, ось що ми маємо. Феху перевернута. Ну, фінанси. Тобто, хто нам там палки в колеса тикає? Угорщина, якраз щодо фінансування Євросоюзу. Да? Ось, Єра феху перевернута. Тобто, схоже, й тут щось домовились, якийсь компроміс знайшли, щоб Угорщина якось, але ж ясно, що не просто так, не за спасибі, але якби перестала нам так тикати палки в колеса саме щодо фінансування Євросоюзу. Так? Ну ось явно про фінансування. Далі, ось Ейвас. Все рівно труднощі й перешкоди. Ну, тобто, я ж і кажу, що прям щось таке кардинальне домовились, мінімально щось, знаєте. Якийсь мінімальний результат є, але, ну, все рівно ось труднощі і перешкоди. Тобто сказати, що це порозуміння і так далі, на жаль, ні. Далі, ось Турісас перевернутий. Ну, зми... прихована агресія, до речі, все рівно певні обмеження можливостей. Да? Ось перешкоди, ось обмеження можливостей. До речі, Турісас це і ворота, якби, знаєте, як дорога в Є С, зокрема, да? Як мені бачиться. Ну і все рівно спереду руна перешкод. Домовилися щодо цього? Та от не зовсім. І по фіналу Вуньо перевернута теж. Руйнування мрій, руйнування планів, ну якісь негативні емоції, по питанню, якщо так. Ну, вдалі перемовини, якесь досягнення, воно б виглядало не так. Да? Тобто, ось фінал. Обидві сторони залишились незадоволені тим, що якби відбулося. Ну, Єра на початку натяка, що да, якийсь все-таки мінімальний результат є. Мінімальний буквально. Тому що далі такі руни йдуть, ну. Що тут скажеш? Гаразд. Ну, тобто, конкретно про щось домовились буквально мінімальне. Да? Говорили, балакали, сіли да й заплакали. Да? Ну, добре, давайте <clears throat> запитаємо, чи, власне, кожна, правильно я зрозумів, що кожна сторона все рівно лишилась при своєму. Хоча, в принципі, воно то так, ну давайте в лоб спитаю. Добре, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи по завершенню розмови Зеленського з Орбаном кожна сторона лишилась при своїх думках, я правильно зрозумів? Ви скажіть руни правду. Евас перевернутий, Урус перевернутий, Гебо, і що по фіналу? Дагас, ну ну і куди? Доперт. Е, ну, загалом, не зовсім так. Все-таки, все-таки. Там же ж якийсь мінімальний результат показали руни, да? Мінімальний. Ну, от про те й мова. Але загалом, да, по самим основним питанням особливих подвижок не буде. Тут, на жаль. Що ми маємо? Евас перевернутий, Урус перевернутий, Гебо, Дагас і Перт. Ну, ось Евас перевернутий. Все рівно якесь, знаєте, топтання на місці. Це відсутність ру... ро... Боже, відсутність руху. Топтання на місці в даному випадку. Ось Урус. По питанням, зокрема, ресурсу, адже Урус цей про ресурс, Урус цей про силу. Ну, тобто по зброї, да. Як про ресурс, щоб вони нам палки в колеса не тикали щодо коштів, зокрема, да? Так, власне, і по зброї. Ну, зброя взагалі відпадає, да, при такій позиції Орбана. Там щодо, щодо фінансування, ну, якесь, якесь порозуміння мінімальне можливе. Далі, ось це таки Гебо, ну, руна партнерства, гаразд. Тобто, в якому плані? В плані того, що якісь, якісь відносини були встановлені, принаймні. Тому що ж з початку війни, якщо я правильно пам'ятаю, ну саме з двадцять четвертого лютого, Зеленський, да й взагалі хтось з нашого уряду не сильно то в Угорщину їздив. Ну, от, зокрема, Зеленський з Орбаном точно не зустрічався. Ось. І це фактично їхній перший такий контакт з початку війни. Тобто, ну, налагодження якихось стосунків взагалі як таких, да, ось воно відбулося. Далі, Дагас. Ну, певна трансформація ситуації, тобто певна трансформація стосунків, далі що Перт. Ріг достатку по фіналу, зокрема, ну і удача як така. Тобто, я ж кажу, мінімальні якісь успіхи є, мінімальні просування в стосунках. Тобто, сказати, що прям зовсім е, позиції не змінились, то ні. Щось таки все-таки домовились. Ну, в принципі, що руни показали, да? Перша єра натякала, що якийсь результат є, якийсь урожай буде з того, з тої зустрічі. Але далі решта перевернутих рун, ну і там такі важливі питання, і там от не зовсім подвижки. Ну, схоже, щось по транспорту домовились таки, да, щоб там Угорщина якось не сильно блокувала. Ну, за, за кошти, за вступ в Є С також говорили, да, але там поки що до порозуміння не дійшло.
Ну, тобто, підсумовуючи все вище сказане, певний результат позитивний є від цієї зустрічі Зеленського з Орбаном, але результат зовсім незначний. По результату сторони залишились обидві незадоволені. Отак от. Тобто, ну от. Все, що, власне, слід знати. Ну, що тут ще спитати? Більш мені нічого в голову не йде. А, ну добре, давайте подивимося ще одне. Взагалі, якби як розвиток відносин України і, боже, Польщі хотів сказати, розвиток відносин України і Угорщини, власне, ну як він піде після цієї зустрічі? Щось зміниться, не зміниться? Давайте запитаємо ще отак. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Добре, покажіть, так, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, подальший розвиток відносин між Україною та Угорщиною, саме от після зустрічі Зеленського з Орбаном. Скажуть руни правду. Знов таки Єра. Лагус. Райдо перевернута, що по фіналу? Вуньо перевернута. Ну, почали за здоров'я, закінчили за упокій, да? Що ми тут маємо? Єра, Лагус, Райдо перевернута, Вуньо перевернута. Ну ось знов таки Єра. Переслідує вона тут. Тобто це якийсь цикл, це якийсь урожай. Все-таки якась, якісь домовленості є, якесь покращення стосунків є. Ось Лагус, правильний вектор, якби, да? Гаразд. Правильний вектор, правильний хід думок. Ну тобто, якесь покращення ось проглядається. Незначне, знов таки. Ось Райдо далі перевернута. Все рівно якісь, якесь непорозуміння є. Все рівно оце Райдо, знаєте, це руна, ну, руна шляху, руна дороги. От перевернута руна Райдо, це, ну, не по дорозі нам. Все рівно погляди в нас різні. Ну, от хоч, хоч убийся. Тобто, десь якесь порозуміння досягли в якихось питаннях, мінімальне принаймні. А загалом курс, ну, різний у нас курс, різне бачення ситуації. Ну, в принципі, з позицією проросійської Орбана, ну, не дивно, да? Що нам не по дорозі з ними аж ніяк. По фіналу Вуньо перевернута, все рівно. Сумні новини по питанню, е, ну і руйнування мрій, руйнування планів. Ну от і все. Тобто, мінімальне якесь покращення, да, можливе, що не так сильно будуть нам тикати палки в колеса. Але загалом е, все рівно непорозуміння лишається. Ось так от.
Ну, що тут додати? Ну, поговорили добре, якийсь мінімальний позитивний результат є. Мінімальний. Ну, на жаль, ну отак от. <clears throat> Ну, не буду ніяк називати Орбана, да, але нічого хорошого в його адресу не проситься сказати. Тут явно. Добре, ну на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!